Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 129, а зошити на сторінці 64. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Дзвоник дав сигнал. Пора! Починаймо урок, дітвора. Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці множення числа 6, застосування переставного закону множення при обчисленні значень виразів та творча робота над задачами. Повторимо таблицю множення числа 5 та таблицю ділення на 5. Поставте відео на паузу, повторіть. Підручник, сторінка 129, завдання номер 791. Заміни множення додаванням, обчисли. Наприклад, розглянемо перший вираз 13 помножити на 4. 13 указує на те, яке число будуть додавати, а число 4 – скільки є таких чисел. Запишемо цей вираз. Число 13 ми додавали 4 рази. 13 додати 13, додати 13 і додати 13. Обчисліть цей вираз. Запишіть інші вирази, обчисліть їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Молодці! Гарно попрацювали! Вирази номер 792. Заміни додавання однакових доданків множенням. Обчисли. Розглянемо перший вираз. 3 додати 3, додати 3, додати 3. Отже, число 3 додавали 4 рази. Треба 3 помножити на 4. Запишемо цей вираз. А 3 помножити на 4 буде дорівнювати 12. Запишіть інші вирази та обчисліть. Зверніть увагу, що в нас буде множення і додавання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Записали? Можемо перевірити. 5 помножити на 3 і додати 32. 5 помножити на 3 буде 15, а додати 32 разом буде 47. Розглянемо й останній вираз. 4 додати 4 плюс 44. 4 помножити на 2, додати 44. 4 помножити на 2 буде 8, та додати 44, то буде 52. Молодці!
Завдання номер 793. За схемою склади добутки з першим множником 6. Запиши у стовпчик. Розглянемо. Перший множник буде 6. Інші другі множники в нас записані у рядочок, а добутки записані нижче. Тобто першим виразом буде таке: 6 помножити на 2, то буде дорівнювати, пускаємось по стрілочці, 12. Запишемо цей вираз. Запишемо другий вираз. 6 помножити на 3 буде дорівнювати 18. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви молодці! Ви записали табличку множення числа 6. Зверніть увагу, першим множником було число 6, воно не мінялося. Другий множник у нас збільшувався на одиничку. А ось добутки у нас збільшувались на 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Прочитайте цю табличку декілька разів та запам'ятайте результат. Візьміть лінійки, обкресліть табличку вашим улюбленим кольором. Я, як завжди, обкреслю салатовим. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Вирази номер 794. Обчисли, скориставшись таблицею множення. Розгляньте вирази. Згадайте послідовність виконання дій у таких виразах. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіряємо. Я сподіваюся, що ви все виконали вірно. Вирази номер 795. Пригадай переставний закон множення та обчисли. Згадаємо переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Наприклад, розглянемо перші два вирази. 2 помножити на 6 буде дорівнювати, вірно, 12. 6 помножити на 2 буде дорівнювати теж 12, тому що від переставляння множників значення добутку не змінюється. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання номер 796. Тут є два завдання. Перше та друге. Розглянемо перше завдання. Розв'яжи задачу. Читаємо та уявляємо задачу. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів на 6 більше. Скільки всього помідорів і огірків принесли із грядки? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Дайте відповіді на мої запитання. Скільки принесли огірків? Що у задачі сказано про помідори? Що запитують у задачі? У задачі є два невідомих. Ми не знаємо, скільки помідор, і ми не можемо знати, скільки разом огірків і помідорів принесли з грядки. Чи можемо ми зразу це дізнатися? Ні, спочатку нам треба дізнатися, скільки помідор. Ми знаємо, що огірків 8, а помідор на 6 більше. Якщо в задачі звучать слова на 6 більше, то треба число збільшувати на 6. Тобто до 8 додати 6, використати знак плюс. У першій дії ми дізналися, що принесли 14 помідорів. Можемо ми тепер дізнатися, скільки разом всього огірків і помідорів принесли? Так, огірків 8, помідорів 14, додамо і дізнаємось. Запишемо цю задачу виразом. Огірків було 8, а помідорів було 8 плюс 6. Ми дізналися, що 22 овочі принесли з грядки. Розглянемо друге завдання з цієї вправи. Заміни в завданні словосполучення на 6 більше, тобто у задачі, там, де написано на 6 більше, треба замінити словосполученням у 6 разів більше. Розв'яжи утворену задачу. Замінимо. Прочитаємо утворену задачу. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів у 6 разів більше. Скільки всього помідорів і огірків принесли з грядки? Запишемо умову цієї задачі та проаналізуємо. Розгляньте скорочений запис цієї задачі та дайте відповіді на запитання. Скільки принесли з грядки огірків? Скільки принесли помідор? Що запитують у задачі?
Спробуємо знайти розв'язок цієї задачі. У нас є знову два невідомих. Ми не знаємо, скільки помідор, але ми можемо дізнатися, скільки принесли помідор. Огірків було 8, а помідор у 6 разів більше. Ми знаємо, якщо звучить слово у 6 разів, це треба більше, треба робити дію множення, тому що у 6 разів 8 треба множити на 6. Ми дізналися, що помідор було 48. Тепер ми можемо дізнатися, скільки разом всього помідорів і огірків принесли з грядки. Огірків було 8, помідорів 48. Треба додати. Запишемо другу дію. Додавши помідори і огірки, ми зрозуміли, що принесли всього 56 овочів. Складемо вираз до цієї задачі. Щоб дізнатися, скільки помідор, треба 8 помножити на 6 та додати 8 огірки. Запишемо вираз. Ми розв'язали другу задачу і дізналися, що принесли всього з грядки 56 овочів. Зробимо висновок. Якщо у задачі звучить «на більше», то будемо робити дію додавання. Якщо у задачі звучить «у скількись разів більше», то будемо виконувати дію множення. Задача номер 797. Читаємо та уявляємо задачу. У господарстві є два індики, курей на 10 більше, ніж індиків, а качок удвічі менше, ніж курей. Скільки качок у господарстві? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Прочитайте ще раз умову задачі та дайте відповіді на мої запитання. Про що йде мова в задачі? Скільки було індиків? Скільки було курей? Що у задачі сказано про качок? Що запитують у задачі? Ми знаємо, що індиків було 2. Курей було невідомо скільки, але сказано, що на 10 більше і стрілочкою показано, ніж індиків. А качок було у 2 рази менше, ніж курей. У задачі запитують, скільки качок у господарстві.
У нас є два невідомих. Можемо ми зразу дізнатися, скільки качок? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки курей. А чи можна дізнатися, скільки курей? Індиків було 2, а курей на 10 більше. Ми знаємо, якщо на більше, треба робити дію додавання. Тобто до 2 додамо 10 і дізнаємося, скільки було курей у господарстві. У першій дії ми дізналися, що курок 12. Знаючи, що курей 12, можна дізнатися, скільки качок, якщо качок було у 2 рази менше. Ми знаємо, якщо говориться у 2 рази менше, то треба ділити. Тобто 12 поділити на 2. Запишемо другу дію. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання. У господарстві 6 качок. Завдання номер 798 та 799 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 64. Завдання перше. Обчисли вирази. Завдання друге. Для кожної квітки знайди відповідну вазу, з'єднай лінією. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Запам'ятайте, якщо у задачі сказано на більше, ми додаємо. Якщо сказано на менше, ми віднімаємо. Якщо сказано в разів більше, ми множимо, а сказано в разів менше, ми ділимо.